Вітаю вас! На війні можна перемогти тільки за рахунок військової дисципліни. На сьогоднішній момент, на жаль, в українській армії є випадки, коли деякі військові не виконують або не своєчасно виконують команди командирів. Як результат, да, ви напевно чули, що під час ротації на фронті або навіть ротації в зоні бойових дій, деякі військові не своєчасно здійснили дії і тим самим підіграли російським фашистам. Ви самі розумієте, що такі військові – це зрадники. Як би вони не пояснювали, що вони не хочуть виконувати команди командирів, це нічого не значить. Команду командирів виконують обов'язково. Це армія. Армія не може існувати без залізної дисципліни. В армії армійська дисципліна. В умовах війни однозначно. Можливо, ви знаєте, що, на жаль, є деякі військові, які самовільно залишили військову частину. Це злочин. Оце прямий злочин. Саме прямий. Те, що ти не виконуєш команду командира, ти злочинець. І те, що ти сам убіг з фронту, теж злочинець. Ви самі розумієте, що в зоні бойових дій, якщо людина убігла з фронту, якщо людина не хоче виконувати команди командира, вона працює на, на Росію. Як би вона не намагалась про це розповісти, вона працює на Росію. Вона підставляє українських військових, своїх товаришів, вона їх кидає в горнило війни. І дійсно, на жаль, були такі випадки, що в результаті дій деяких українських військових інші українські військові загинули. За це потрібно покарати? Однозначно. Жорстоко! Дуже жорстоко. Але в рамках кримінальної справи. Значить, дивіться. На сьогоднішній момент в Верховній Раді України розглядається два законопроекти. тринадцять чотириста п'ятдесят два і тринадцять двісті шістдесят. Ці законопроекти розроблені на прохання бойових командирів. Ви зрозумійте правильно, у нас є різні командири. Да, є генерали, які на фронті ні разу не були. І є військові, про яких ви знаєте, багато разів чули, і вони дійсно постійно на фронті. І вони просили, що треба навести лад, тому що відбулася ситуація наступна. На сьогоднішній момент покарати людину, яка умисно зрадила Україну, убігла, не хоче виконувати команди командирів, не можна. Як це не можна? У нас війна, а ви говорите не можна? Так недопустимо. Тому законопроекти, які розробили, вони передбачають внести зміни в Кримінальний кодекс України. Суть доволі проста.
Якщо людина самостійно залишила військову частину і до того моменту, поки закон набере законну силу, тобто час є, повернеться, добре, покарання не буде. Не буде, не буде. Ну, повернеться, повернеться. Служить далі. Але коли закон набере законну силу, якщо людина буде не виконувати команди командира, не виконувати, прямі команди, не захоче проходити ротацію, не захоче своєчасно допомогти своїм військовим товаришам, не захоче, та взагалі, ну, що значить захоче? Війна! На війні нема слова захоче, не захоче, у нас війна. І ворог дійсно страшний, великий. І тут треба дуже залізну дисципліну. Так от, якщо в майбутньому військовий української армії буде працювати на російських фашистів, по-іншому це не скажеш. Тому що той, хто залишає військову частину, хто не виконує команди командирів, він працює на російських фашистів. Він допомагає Кремлю. Так от за це тюрма. Ну, звичайно, суд виносить рішення, але передбачається покарання від п'яти до десяти років тюрми. При цьому не допускається умовне покарання. Тільки тюрма. Якщо людина дійсно не хоче допомагати або не хоче воювати за Україну, тюрма. Тільки так. Тому ці законопроекти треба прийняти обов'язково. А тепер звертаюсь до всіх, хто там на мітинги бігає проти цих законопроектів, всякі пасквілі пише, розганяє срач. На кого ви працюєте? На Еф Ес Бе чи на Кремль? А ну признавайтесь. Тому що на сьогоднішній момент, хто виступає проти цих законопроектів, це люди, які працюють або на Кремль, або за гроші Еф Ес Бе бігають на мітинги. Другого варіанта бути не може. Це просто зрадники. Самі справжні зрадники. В умовах війни нам треба, щоб дисципліна була залізна. Тоді ми переможемо. А якщо оце починається бідні, хто бідненькі? Хто? Командир бідненький, який не може дати чітку команду. Ви ж невже ви не розумієте? В зоні бойових дій там немає часу. Хочу, не хочу. Це війна. Тому зразу говорю для всіх. Будете бігати на мітинги, будете писати різні пасквілі, зразу пишіть. Я працюю на Кремль, я люблю Путіна, я лижу жопку Путіну. Отак і пишіть. Я люблю Путіна. Ну, щоб всі бачили ваших мерзотників, ваше мерзотне обличчя. Які ви мерзотники, як ви любите бездарну Росію і оцього мерзотника Путіна.
Тому що тільки мерзотники можуть виступати проти цих законопроєктів, які дають можливість українській армії перемогти. Другого варіанту бути не може. Маленька історична довідка. Семен Петлюра програв громадянську війну. В першу чергу тому, що в нього не було дійсно нормальної дисципліни. У нього був бардак. Хватить. Цю помилку ми більше робити не будемо. Дякую за увагу. І запам'ятайте раз назавжди. Якщо я говорю, то я говорю тільки правду. І знаю, що от це дійсно справжня реформа, яка необхідна українській армії.